Футбольний прогноз, Ліга чемпіонів, Рейнджерс, Динамо. Перший матч завершився 1-1. Фаворит у букмекерів тут саме Рейнджерс. По складу команди рівні. Напевно, фаворит він є, тому що грає вдома і грав він в першому матчі краще. Трошки краще за Динамо, якось відчувалася гострота більша якось, на те, що от на гол, от Рейнджерс, я скажу, наіграв в ігрі, а от Динамо не заслужило на те, щоб пропустити саме на останніх минутах. Можливо, якби раніше пропустили щось, склалось по-другому. А так загалом Динамо якось мені не дуже сподобалося з ігрою. Вони якби думали, що буде так, як з Партизаном, все, що будуть бити, буде залітати. От не тут то було, щоб пройти далі, потрібно Динамо саме додати в ігрі. З тою грою, яка в них є, вони, я думаю, Рейнджерс не пройдуть, чи добавлять вони, на це покаже час. Тут якби фаворита такого немає, тут рівна пара, 50 на 50, я вважаю. Найбільш ймовірний результат – це саме нічия. Я думаю, вони будуть дружити нічиєю. А так брати по забитим м'ячам, я думаю, саме, мені здається, так само менше буде. Менше 2,5. Не думаю, що удача так само буде з Динамо, як була з Партизаном. Тут треба буде виложитися, щоб ще й не пропустити від того самого Рейнджерса, бо так як я грав він першу ігру, хоча, може, в другій грі він буде грати слабше. Час покаже. Такий прогноз. А так, якщо говорити на прохід, то, звісно ж, я на Динамо буду ставити тут якби рівна ставка, можливо, взагалі брати не буду цей матч на прохід, а саме на менше, на забитий. Дивитися м'ячі саме менше, бо на прохід теж ризиковано брати. А так, пара рівна, шанси є в обох команд. В принципі, удачі Динамо, лайк за прогноз і всім удачі!